Вітаю вас, дякую за запрошення.
Ви навчали дітей створювати соціальні проєкти. Скільки загалом було учасників і які новації пропонували діти? І от головне, чому саме ці троє вибороли перемогу?
Е, Ну, дивіться, це була така освітня програма, де брали участь п'ять різних команд, і всі вони складалися з підлітків віком від тринадцяти до шістнадцяти років. Я була ментором однієї із е, груп. Е, наша команда одразу обрала напрямок зооволонтерства, проте інші команди взяли за основу такі соціальні громадські ініціативи, звичайно, пов'язані із актуальними проблемами саме під час війни. Це була і психологічна підтримка в однієї команди була для підлітків, таких як вони. Інша команда хоче організовувати на постійній основі різні культурні заходи, збираючи таким чином кошти на наших військових і на потреби їм. Також була команда, яка хоче робити табір також для підлітків, який буде мати таку культурно-просвітницьку діяльність. Вони хочуть більше молодь залучати до пізнання наших традицій, нашої культури і, звичайно, історії. І навіть була команда, яка пропонувала робити екскурсії містом Хмельницьким. Подібне в нас вже є, але вони пропонували саме через призму молоді і більш такому сучасному руслі це проводити, аби справді молоді було цікаво і вони хотіли прийти на таку екскурсію. От. А от ми обрали саме зоотематику, і як ми вже розуміємо, що ми не помилилися, так як ми ну, перемогли і отримали найголовніший приз, який ми могли лише отримати, це підтримку нашої міської влади.
Ну і от про підтримку міської влади. Міська рада підтримує проєкт, але про яку саме допомогу тут йдеться, про яку суму?
Дивіться, суму ми конкретно ще не обговорювали, так як ми лише навіть тижня не пройшло з того часу, як ми вибороли цю перемогу. Наразі ми домовились про зустріч у міській владі з нашими чиновниками і загалом люди з людьми, яким цікавий цей проєкт, і будемо далі обговорювати деталі. Тому е, можу вам вже повідомити більш згодом, до чого ми домовились і як, в якому обсязі буде ця підтримка.
І безпосередньо про саму реалізацію, хто от буде влаштовувати годівнички, в яких саме дворах вони будуть з'являтися, хто закуповуватиме харчі?
Так, дивіться, взагалі хочу трішки так детальніше розказати про наш сам проект, щоб люди розуміли, для кого він в першу чергу спрямований. Це пункти незламності для тварин. Ми знаємо, що зараз є пункти незламності для людей, і вони користуються величезною популярністю в умовах війни. А ми подумали, чому ж Україні, яка входить у десятку країн світу, на жаль, по кількості безпритульних тварин, до сьогодні в серці Європи немає пунктів незламності для тварин.
Тому це будуть, як ви сказали, годівнички, але важливо, це годівнички саме для котиків і собачок, тому що деякі люди думають, що це також стосується і птахів. Ні, пташечок, ми знаємо, що люди завжди підгодовують і в садочках роблять годівнички, а це саме стосується котиків і собачок, які проживають саме на певних, в певних кварталах, чи не роками проживаючи в одних і тих самих дворах, і яких добре знають місцеві жителі. Тобто це саме будуть за проханням місцевих жителів встановити ці годівнички, і також будиночки, в народі їх називають будками, так, і таким простим словом, саме в конкретних житлових кварталах, в конкретних дворах і поблизу конкретних будинків.
А чи планують організатори подібні ще проєкти?
Організатори навчання саме ви маєте на увазі?
Так, так.
Ну, дивіться, це навчання було також по гранту. Ми, організація «Українці майбутнього», і наші дівчата брали участь також у навчанні всеукраїнському і вибороли можливість організувати в своєму місті ось таке навчання безкоштовне, адже воно було на таких волонтерських засадах для дітей. От, це навчання тривало півтора місяці. Не знаю, треба уточнити цей нюанс, адже я знаю, що дівчата дуже б хотіли постійно проводити саме таку просвітницьку діяльність з молоддю. Ми будемо старатися це робити. Ми окремо робимо різні майстер-класи, залучаємо загалом школярів і молодь до всяких благодійних проєктів і організацій. І ми дуже раді, що ось таким навчанням ми дали поштовх молоді зрозуміти, що вони можуть вже щось робити, навіть якщо їм ще немає вісімнадцяти років. Вони можуть активно висловлювати свою громадську позицію, шукати шляхи, як їхні ідеї реалізовувати. І найголовніше, ми хочемо своїм прикладом показати, що ось так можна зробити проєкт, його продемонструвати, прорекламувати, і наша міська влада не відмовиться, не відвернеться, а навпаки підтримає її реалізацію. Тому ми хочемо довести, що це можливо, і це насправді не так, не так важко, як, можливо, здається на перший погляд.
І підсумовуючи, на які сфери найбільше роблять акцент діти при виборі е, самої ідеї проекту?
Ой, ви знаєте, дуже є хороша риса в дітей, тому що вони мрійники, і в них дуже багато різних ідей, і цьому треба повчитися. Навіть моя команда пропонувала з десяток абсолютно різних ідей. Це, щоб ви розуміли, від якогось апгрейду хрущівок <laughs> і наших старих будинків, і наших старих під'їздів до, от, наприклад, зооволонтерської тематики. Зрозуміло, що всім болить війна, тому що діти також дуже болюче сприймають цю ситуацію, але вони готові реалізовувати абсолютно різні проекти, і ти їм що не пропонуєш, вони ми за, ми хочемо, ми будемо, ми зробимо. Тому от це те, чому треба повчитися, і те, на що ти дивишся і розумієш, що ми в надійних руках будемо, тому що за десять років ці діти займуть, я впевнена, керівні посади в нашій державі.